Сьогодні зайшла до себе в кабінет і була дуже вражена, що сьогодні знижка тридцять відсотків на серію Алое Вера. До речі, акція діє з двадцять другого по двадцять четверте липня. Подивимося, на що знижка. Знижка на сет гелі, напої, тобто виноград, асая і вітамін С, знижка тридцять відсотків. Якщо ви зареєструєтесь в компанію Essens, у вас буде можливість купити ці баночки всього лиш за тисячу двісті тридцять гривень замість тисячі вісімсот п'ятнадцять. Далі, е, от, окремо можна купити вітамін С за п'ятсот сорок п'ять гривень, виноград за п'ятсот сорок п'ять гривень, Алое Вера спрей для дітей, дуже класна штучка, від укусів, від порізів, від опіків. Захист дитячої шкіри чотириста п'ятдесят гривень, мінус двадцять відсотків знижки. Бат Алое Вера плюс к'ю десять, е, мінус двадцять відсотків, шампунь, це дуже класний шампунь, мінус десять відсотків, кондиціонер також для всіх типів волосся, також мінус десять відсотків, бальзам після гоління, мінус десять відсотків, зубна паста з активованим вугіллям і вітаміном бе дванадцять, без фтору, звісно, мінус тридцять відсотків, зубна паста алоє, мінус тридцять відсотків, кульковий дезодорант, це взагалі бестселер продажів, мінус десять відсотків, ополіскувач для ротової порожнини, мінус тридцять відсотків, бальзам після гоління, мінус десять відсотків, очищаючий гель з антибактеріальною добавкою, мінус тридцять відсотків, зубні щіточки, мінус тридцять відсотків. Ось тому, кому цікаво, пишіть, я вам дам посилання для реєстрації. З моменту реєстрації ви можете купувати ось по таким класним цінам такі продукти. Якщо залишились питання, пишіть в особисті повідомлення.